Вас вітає притулок «Дай лапу друже», місто Запоріжжя. І сьогодні ми знов звертаємося до вас за допомогою. На жаль, тяжкі часи у притулку не скінчилися. У нас немає чим кормити наших собак. На жаль, їжі для них лишилося тільки до понеділка. Вже у понеділок нам немає чим кормити собачок. У нас є собачки-інваліди, які живуть тут вже багато років. Є собачки, які з'явилися тут зовсім нещодавно. Але в нас більше п'ятисот тварин, і вони всі потребують вашої підтримки та допомоги. У притулка величезні борги за перетримки, за комунальні послуги, за все. У притулка величезні борги за перетримки, величезні борги за клініку, за препарати, майже за все. На жаль, зараз у нас не вистачає всього. У нас не вистачає сухих кормів, вологих кормів. У нас немає грошей, немає допомоги, немає надходжень. Ми звертаємося до всіх, просимо допомоги у всіх, намагаємося зв'язатися з фондами, але, як ви можете бачити, допомоги наразі немає. Ми не знаємо, що робити. Ми любимо цих тварин, рятуємо їх разом з вами. Вони для нас наша сім'я, наші собаки. І, на жаль, вже завтра ці тваринки можуть опинитися без домівки. Нам немає чим платити зарплатню нашим працівникам. Тому ніхто не зможе прибрати у цих тваринок, налити їм води та накормити їх, тому що не буде того, хто зможе це зробити, та не буде того, що ми будемо давати їм їсти. Будь ласка, допоможіть нам врятувати притулок. Зима – це дуже важкий період для наших тваринок, для таких притулків, як ми. І ми вкрай сильно саме в цей час потребуємо вашої підтримки та допомоги. Будь ласка, не забувайте про них, тому що ніхто, крім вас і нас, не зможе потурбуватися про них. Нам потрібно закупити кормів хоча б на один тиждень та закрити всі борги для того, щоб наш притулок міг існувати. Тому зараз ми відкриваємо екстрений збір на сто двадцять тисяч гривень. Будь ласка, допоможіть нам врятувати наш притулок. Будьте небайдужими.